Квасоля до борщу. Та й просто так поїсти у пісний день буде дуже смачно і ситно. Я готую із дрібненької, рябенької. 3 склянки квасолі заливаю 1 літром води. Залишаю на 12 годин на ніч. А вранці вона вже розбухла, зливаю залишки води, новою заливаю і ставлю на вогонь варити 40 хвилин. Не до готовності, тут важливо. Заздалегідь готую я томатний сік, можна використовувати готовий з банок, якщо маєте. Далі по пів кілограма готую солодкого перцю, цибулі і моркви. Морква натирається на крупну тертку, перець з цибулею на м'ясорубку. Відсіджену квасолю перекладаю у більшу каструлю, вливаю 1,5 літра томатного соку, ставлю на вогонь, кипить 10 хвилин. Додаю моркву, ще кипить 10 хвилин, далі перець з цибулею, склянка олії 250 мл, така сама склянка і цукор, повна ложка солі, оцет додасться у кінці за 5 хвилин до закінчення варіння, пів чарочки 40 мл. 40-50 хвилин вариться під кришкою. Коштуйте, щоб все було м'якеньке, і морква, і квасоля. У стерилізовані баночки, і як знахідка буде. Смачного!